Про майбутнє чудо свято, там, де посмішка крилата, там, де танці, там, де сміх для усіх, усіх, усіх. Хай сяють вогні новорічної казки, злагоди, миру, добра вам і ласки. Хай святкує з нами вся наша родина, вся наша родина, славна Україна!
Один, два, три, ялинонька, світи! Ось вона засвітилася вогоньками і давайте поаплодуємо. Давайте привітаємо перший заступник міського голови Микола Миргородський. Вам слово.
Добрий день, дорогі дітки. Добрий день, шановні батьки присутні. Вітаю всіх діточок, вітаю всіх батьків із цими із новорічними та різдвяними святами. Добра вам всім, злагоди і здоров'я. Миру і любові в ваших серцях і душах. Будьте багатими, будьте здоровими, а дітки вас хай радують свято вас, шановні діти і шановні батьки.
Давайте всі поаплодуємо! Зустрічаємо Антонова Олександра під ваші оплески.
Доброго дня всім! Цей осередок щастя, радості хай розквітає. Зі святом вас!
Дякуємо ще раз вам, депутат Чернігівської міської ради Олександр Антонов. Лаус Дмитро, помічник народного депутата України Олега Ляшка. Будь ласка, декілька слів.
Дякую за запрошення. Я дуже радий вас тут всіх вітати, щоб ви росли такими талановитими, гарними, розумними дітьми, як ви є. Я вам всім бажаю мира і продовжуйте радувати своїх батьків. Дякую, що запросили. Зі святом!
Дякуємо вам і дякуємо слово саме нашому начальнику управління культури Чернігівської міської ради Юрію Ткачу під вашу оплески.
Доброго дня, шановні друзі, всі, хто сьогодні присутній на нашому святі. Відкритті новорічної ялинки в культурно-мистецькому центрі в мікрорайоні Кати. Спільними зусиллями, за допомогою наших партнерів, за допомогою всіх небайдужих, ми почали тут зараз вже відроджувати цей будинок культури. І ці заходи, які вже зараз проводяться, вони будуть продовжуватись. Бажаю всім здоров'я, миру, процвітання нашій державі, щастя кожному з вас. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо начальнику. Давайте. Давайте швиденько, всі, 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 давайте.
А ну, батьки, будь ласка, приєдналися до колективу.
О, Еліє, о, дики, дики, дамба. О, Еліє, ола, оле. Лугу-лугу-ме, дамба, дамба. О, дамба, дамба. О, а ми з вами. О, Еліє, о, дики, дики, дамба. О, Еліє, ола, оле. Ну, молодці! Давайте всі дружно поаплодуємо, шановні друзі! І, мабуть, розпочнемо, да, нашу концертну програму, а ми з Онусінькою обов'язково подивимось її.
Чорні брівоньки, карі віченьки, то від мами твоя краса. Розливається, наче річечка, наша пісня у небеса. Тільки в нас на Україні небо синє-синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине.
Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрії мої. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює білий сніг. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрії мої. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює білий сніг, перетворює білий сніг.
I hope it all was worth it. Looks like I didn't need you. Still got the album out.
Приїжджайте до нас в Україну. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина.
Тут вона, тут!
Щойно на землю сніг, запах ялинки, веселі вогні. Хлопчик маленький проснеться в мені, що вірить в казку і дивну ніч. Скільки минуло зим, я ніби давно попрощався з ним, та тільки но грудень почне свою гру, я знову чекаю, я знову жду, жду, жду. Свято, де ти прийди на поріг, вся планета кличе новий рік. Свято.
От молодці які. От така гарна у нас ялинонька. От.